Вітаю, мої любі! З вами Юлія на каналі Затишні Будні. Сінсей підготував для нас стильні новинки та приємні знижки для дому. Давайте дивитися. Набір із двох предметів – це чашечка та блюдце в дуже красивому дизайні, біла чашка в чорні полосочки з золотим оздобленням, ємністю 200 мл. Зараз без знижки 269 гривень коштує. Я вам її розпакувала, ближче хочу показати. Дивіться, яка витончена, дорога робота. Дуже красиво на відео виглядає, а в житті ще краще. Я вам схожу показувала перед Новим роком, їх уже розкупили. Там була чашечка іншої форми і також з блюдцем. Дивіться, яка краса. Також хочу вам показати такий набір із двох чашечок. Зараз 99 гривень коштує по знижці. І я розпакувала, хотіла вам показати ближче. І дивіться, я знайшла трошки дефект. Тут такий горбик є. Так що, хто хоче собі ідеальну чашку, то дивіться уважно. Розпаковуйте для того, щоб не було сюрпризів. Можливо, для того їй і оцінку зробили. І ще вам хочу показати таку дощечку з тарілочкою. 219 гривень. Це також новинка, в нас в магазині не було. Це можна зробити або сирну тарілку, або м'ясну тарілку. На блюдце це налити якийсь соус смачний, викласти, і буде дуже приємно виглядати на столі. А це, дивіться, така сушарка з золотими такими залізними деталями, 269 по знижці, 50% знижки, з піддончиком. Дуже красиво виглядає. А ще хочу вам показати такий прикол, знижка на знижці. Такі чашечки з такою бамбуковою кришечкою. Дивіться, така ємність. Дивіться, була стара ціна по знижці, тут заклеєно, була 149 гривень. А дивлюся, хотіла знайти, яка була справжня ціна вже від виробника. Ні, немає, не знайшла, заклеїли. І тепер по 99 гривень вони продаються. Також гарні знижки. А це, дивіться, дуже також красива новинка. Блюдце із чашечкою такою у хвилястому такому дизайні, з золотим оздобленням. Дуже гарна робота, біла порцеляна. Взагалі мені так сподобалось. Не по знижці, 239 гривень зараз коштує, бо новиночка. І на додачу до тих полосатих чашечок, дивіться, в полосочку, ще така в смужки. Висока така чашечка з золотою ручкою, 169 гривень. Це також новиночка в нас висить. Їх небагато, так що дивіться уважно. Набір з двох предметів. Це така лопатка для торта та ножик до неї. І по знижці зараз 46% знижки, 119 гривень зараз коштує. Була ціна 219. Дивіться, ще це така <laughs> штучка, туди вкладається Як заварник воно робиться, 49 гривень коштує, туди заварка вкладається. І ще дивіться, набір із 4 таких чашечок, вони йдуть як наче як хрусталь. Дивіться, таке скло із золотим обідком. Не змогла розпакувати ближче, бо запечатано там. Хочу вам сказати, ви багато мене дивитесь, але не підписуєтесь. Я вам хочу сказати, підпишіться, будь ласка, ми з вами не загубимося. Хочу вам також показати вішаки. 69 гривень коштують, але дивіться, вони гарні, тут в наборі 5 штук, гарні тим, що вони з фетру, покриті фетром. Одяг не буде з'їжджати, падати із цих вішаків, бо в мене завжди така проблема. І більша така упаковка 149 гривень, тут аж 10 вішаків. Ще в нас привезли такі шафки, такі маленькі, комодики дерев'яні. Дивіться, вони такі маленькі, ставляться на столика і туди можна сховати всякі дрібнички. 389 гривень коштують. В такому дизайні з мишками. Такі котики, шухлядки 339 гривень на 4 відділення. Такі ведмеді, дивіться, хотіла вам показати ціну, але не знайшла. Скоріше за все, вони всі по 389 гривень, 339 гривень, десь в такому діапазоні, так що будете дивитися. Не наклеїли на цих ведмедів ціну, вибачте мене, <laughs> не знайшла. А ще 4 такі відділення, дивіться, звірятки. Також можна, можливо, там дитячі іграшки скласти, або якісь свої дрібнички. 389 гривень коштують. Ще такі шухлядки, дивіться, різний дизайн металевими такими дверцями. Котики ще тут такі. А оце я не знаю, що таке. Це якась декор, мабуть, дерев'яний такий. Це у нас коштує 269 гривень, такі будиночки, дивіться, які гарні. Я так здалеку показую, дивіться, біленькі, сіренькі. А ще хочу вам показати, дивіться, це такі полички підвісні. Давайте подивимося ціну. 389 гривень коштують. Вони є чорні в бежевому кольорі і в білому. 32 на 30 сантиметрів. Такі полички. Непогано виглядають, до речі, такі гарненько так. І дивіться, ще такий столик. Зараз покажу вам ціну. Він дерев'яний. Так, шукаємо, наша ціна 599 гривень без знижки. 40 на 30 на 45 сантиметрів. Ще також у нас показую вам такий столик. Тут також є в білому і в чорному кольорі. 599 гривень, 30 на 30. Ну, такий непоганий, дивіться. Можна навіть десь якийсь кошик туди поставити. Воно продається без кошика, до речі, і без вазочки, просто там наповнення все, як показали нам, як можна ставити. А це, дивіться, такі полички.
30 на 3 на 28 за 699 гривень. Мені дуже сподобалось. А це пластиковий столик, я навіть його потрогала. Так, це пластик, дивіться, прикроватний такий столик, 399 гривень, також не по знижці, 35 на 35, висота 48,5 см. Ну, непогано. Ой, а це дивіться, який гарний. Дивіться, він важкий. До речі, коробка дуже важка була. 40 на 40 на 40. Хотіла вам підняти, показати, але не вийшло, бо важке. 459 гривень. Дерев'яний такий, на ніжках. Непогана робота, до речі, гарно так зроблено. Ще вам хочу показати, такі на знижках такі дощечки стоять, і треба дивитися їх ціну, бо там від 109 гривень 289 гривень. Зараз коштує, але, скоріш всього, що це вже уцінка, бо там вся така осіння колекція стоїть. Ось таке ще, дивіться, з ялиночками так само. 349 гривень коштує. Також можна нарізку якусь поставити, або там суші викласти цікаво якось на такому столику. Ну, щоб була гарна подача. Така баночка, кераміка. Дуже непогано так виглядає. І давайте подивимося. Тут у нас ціна 169 гривень коштує. Дуже красиво так виглядає. Ще хочу вам показати на поличці ці бутилочки для оцту та олії. Такі непогано так зроблені. Ми на них дивилися перед Новим роком, вони їх знову повиставляли, бо вони дуже гарні такі, нам сподобалися вони. Давайте подивимося ціну. 119 гривень коштує зелена і 149 коричнева. А це, дивіться, такий набір новорічний із кераміки. Тут такі, наче випуклості, впуклості, ямки такі, дуже гарний дизайн, мені сподобався. Також по знижці 37% знижки, 229 гривень коштує цей чайничок. І це цукорничка, але, скоріше за все, я так розумію, що мала бути ще ложечка, а ложечка вже десь пішла. 129 гривень також по знижці. Так що ви будьте уважні, якщо будете там в себе в магазинах дивитися, то запитайте про ложечку. Ще дивіться, такий кувшинчик. 189 гривень без знижки, але він мені не дуже сподобався. Я тут дивлюся, що він трошки бракований. Якась така тут плямка, мені не дуже сподобалось. І вже, дивіться, надбите. Він у нас один там стоїть, одненький там захований, був, стояв за всіма цими приборами. І все. А дивіться, я згадала, що в моєму дитинстві були пляшки із фольгованими кришечками. 45 гривень коштує така пляшечка, 43% знижки, була 79 її ціна. І я згадала, що в нас колись молоко, кефір продавали в таких пляшках, дуже така смішна вона. Дивіться, колись Радянського Союзу. Ще вазочка така, 269 гривень коштує. З золотим носом. Ой, це не ваза, це кувшин, там носик є. Я так дивилась на неї збоку. А ще дивіться, такі прищепки. Да, це прищепки такі великі, 69 гривень, 54% знижки на них. Це, мабуть, коли там береш одіяло, щоб воно десь не убігло, його причіплюєш. І дивіться, яку штучку я знайшла, 189 гривень, 51% знижки. Це вішається в душову кабінку, на лійку. Тут всяке таке зеркало можна дивитися на себе і поставити там зубну щітку свою, рушничка, може якусь мочалку повісити. І ще дивіться, в нас по знижці 299 гривень штора, 50% знижки зараз на неї. Дивіться, яка вона цікава. 40 на 260 і вона пропускає сонце. І хтось її розпакував, хотіла вам, дивіться, показати. Якось удачно так було, що хтось її розпакував, лишив. Дивіться, вона вже прошита, і нічого не треба їй робити, зразу вішаєш і все. А з іншого боку, з середини вона от така біленька. Так що от така тканина, дивіться. Ну, це синтетика, звичайно. От така вона зелена в квіточки. Ще я хочу вам показати новиночки, які до нас прийшли. 119 гривень набір із двох таких пластикових контейнерів. Один контейнер такий височенький коштує, зараз давайте знайдемо, так, гривні 59 гривень. Цікаво так. Ну, недороге, дивіться, 59 гривень. Така коробочка. Тут у нас такі відділення для того, щоб зберігати прикраси. Так, давайте подивимося, 149 гривень її ціна у формі сердечка з зеркальцем. Така може бути, я не знаю, може навіть якась косметичка, або також для зберігання якихось дрібничок. І давайте подивимося ціну. 189 гривень коштують. Дерев'яні такі шкатулочки. Вони відкриваються, там кришечка буде держатися. 269 гривень. Дивіться, різні дизайни, можна там сховати свої якісь там скарби. <laughs> 159 гривень така, це не коробочка, а ящичок такий, він розкладний, для того, щоб там можна було навіть іграшки дитячі зібрати. І ще Hello Kitty колекції така ручка з помпоном. Дуже цікаво виглядає така. А ще, дивіться, це, мабуть, колекція до Святого Валентина дня. 119 гривень рамка коштує з дівчатами. І це взагалі мені дуже сподобалася подушка. Дивіться, які тюльпани, який принт гарний. Дуже яскраво надрукована, дуже чітко. З іншого боку вона зелена просто. Давайте подивимося її ціну. 219 гривень. Дуже гарна подушка. От подушку я рекомендую вам купити, вона дуже красива.
Ця мені не дуже сподобалась подушка, вона марка. Я таке не дуже люблю, вона буде бруднитися. Давайте подивимося. Вона, до речі, дуже м'якенька, але марка. 269 гривень коштує. Також такі коробочки. Там дві штучки в упаковці, 349. Я їх розпакувала, вам покажу. Зараз ще вазу подивимося. Це все з новинок в рожевих таких романтичних кольорах. Тут всередині, дивіться, таке, воно так само, як і зовні. І хочу вам показати її ціну цієї вази. 219 гривень. А коробку я розпакувала. Дивіться, там всередині ще меншенька така. Так що вони так само, як наче з фетру зроблені такі оббиті. Ще дивіться, яка поличка пластикова. На 4 відділення 599 гривень коштує. Така непогана. А це стільчик розкладний, пластиковий. Отакий він з ручкою, переносний. І він коштує 339 гривень. Так що можна з собою навіть кудись брати, якщо треба. Це заварник, до речі, дуже великий. Скоріше за все, це літр. Ніде не знайшла інформацію, але він такий об'ємний, це літровий. 339 гривень коштує. Поруч із ним такий чайничок з носиком. Красива робота, мені дуже сподобалася. І ціна 389 гривень. Красивий такий. А оці я завжди з ними сумніваюся. Вони з дуже тоненького скла. Ялинка, дивіться, ще ялинковиця. І по знижці 229 гривень, 32% знижки. Дивіться. Ну, я не знаю, я сумніваюся. Це тоненьке скло. Може, ви мені підкажете, варто брати чи ні, бо я боюся, що перепад температури, то може бути, що лопне. 219 гривень, оце я не зрозуміла, що це цукорничка з ручкою однією в формі гарбуза чи що, так і не зрозуміла. Дивіться, ще який набор. 259 гривень, зараз 50% знижки. Тут така миска, наче з ручками. Дивіться, і ще там дві такі розприскувачі, пляшечки, тряпки і мочалка. Це набір універсальний для прибирання. Так, береш з собою і йдеш. А це, дивіться, красота, 299 гривень, 50% знижки. Це розкладна для білизни штука. Це у нас такий коврик, 69 гривень коштує по знижці з велосипедом. Він, до речі, маркий, я вам скажу, але така класна робота, такий він яскравий, а не маркий я знайшла трошки інший, дивіться, квіточки на чорному фоні, такі яскраві, яскраві квіточки. Також він не ковський, дивіться, не ковський, але він не по знижці. Він у нас іде 169 гривень, ну класний. І дякую вам, що подивилися. Ставте якісь лайки чи коментарі пишіть, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.